Бажаю міцного. Мене звати Олег, мій позивний Борода. Е, Проходжу військову службу в сімдесят дев'ятій бригаді у підрозділі «Зрадин».
Бажаю міцного. Мене звати Віталій, позивний Кащей. Проходжу службу в сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій Таврійській бригаді, зенітно-ракетна батарея.
Е, Ну, перехоплюємо підерські мавіки е, сіткометами. Тобто ми його знаходимо, е, зависаємо і сіткомет скидаємо, е, так вбиваємо в їхню розвідку.
Працюємо.
Мінус. Yes.
В останню путь.
Мене звати Назар, мій позивний Кварц. Я командир нового, якби сформованого підрозділу, командир взвода. Якби перший екіпаж у нас тільки був один, ми його створили буквально все самі. Нам тільки там дали пару мавіків, а все обладнання то волонтери більшості самі скидалися, купляли. Якби спочатку це був нелегкий шлях.
Е, На нашу батарею е, збито більше п'ятдесяти цілей підерських мавіків. Е, Ми почали показувати результати і почали більше за- закуповуватися. І інші підрозділи, батальйони почали закуповувати собі також, е, ну, застосовувати це в себе.
Ну, зараз зайти на позицію, заїхати взагалі майже неможливо. Тобто півішки, мавіки все порозбирають і коробку, і все, що хочеш. То точка збросу у нас приблизно зараз займає десь вісімнадцять-двадцять кілометрів. Ми з речами, з мавіками, з усім, з тачечками, з ен ер ка нам передали. Рушаємо до позицій через посадки, через поля. Якщо занадто загружені, то заход займе десь два дні. Якщо, ну, налегке, тобто рюкзачок, там якийсь пакетик, то можна, в принципі, і за один день зайти.
Кохана, я на Донбасі.
Ну, але це теж, це якщо все гарно, все добре, якщо е, менше літає, або ти якось переходиш в определенне время, коли їх немає, е, то це класно десь, да, займає сутки. А якщо е, ось була ситуація недавно, що зловили еф пі вішки, зловили мавіки, то ну, сиділи двоє суток в бліндажу і аж потім вирушили.
Вони йдуть на позицію, це оце сидиш і на рації, і все слухаєш. Дійсно переживаю, тому що вони ходять по двоє суток, ті, що йдуть на позицію, зі майном, з бензином, ну, з обладнанням, та сама провізія, вода. І це вони все тащать на собі, ну, майже до двадцяти кілометрів.
То тяжко заходити зараз, тим паче вже настає осінь, листя опадає, і це дуже важко заховатися від еф пі ві дрона.
Ну,
І ну, зараз стараються ніхто не заїжджати, і так само хлопці кажуть, що нам е, краще довше трошки пройтися, чим заїжджати, бо тому що е, перша ціль – це логістика, це машина, яку треба знищити.
ну,
Ось, наприклад, е, іде підрозділ, блядь, штурмової групи, е, за ними летить їхній мавік і коригує, типа їх, блядь, веде їх. І виходить, Якщо вони десь замічають над собою пташку, вони передають на свій, блядь, командний пункт, вони передають на наш, і нам вже кажуть приблизно, в який квадрат типа летіть.
Ну, да.
Ми вже тоді летим і вже шукаємо вже, ну, по-своєму.
Та взагалі буває по-різному. От, наприклад, якщо береш, береш зум там ікс сім, ікс десять, то ем, фокус не завжди одразу наводиться. Тобто ти бачиш, що так, щось в небі є, щось невеличке, все, ти до нього летиш, наче недалеко, все, пролітаєш там два, три, чотири кілометри, а то виявляється, пташка зависла собі, її поток підхватив, вона собі просто висить крилами, не маше, і ти ото тільки зря туди-сюди літаєш. От, і такі ситуації бувають.
Збиття воно проїсходить, коли ти знаходиш візуальну ціль, приблизно там яка висота, ти злітаєш, під-, підлітаєш до нього тихенько, щоб він тебе не замітив, або збоку десь облітаєш, або, ну, ззаді. Е, зависаєш над ним, і там вже у нас ось йде система скиду, яка кріпиться на Мавіка, е, все підключено до пульта. Коли ти над ним зависаєш і бачиш, що ти можеш його розкрити, ти приблизно знаєш параметри цього сіткомета. Е, ти на пульту нажимаєш дві кнопки, воно кидає, е, сітка розкривається і на, на лопастя і він падає. Якщо ти не попав, то ну, ну, можна попробувати, як наш комбат нам казав, бери його на абордаж. Тобто, ну, каже, сідай зверху на його пропи, пропи, коли, е, ну, перестають рухатися, він о-, одригує в нього, е, двіжки і він падає.
А ще бувають ситуації, що коли відпрацьовуєш підерського мавіка, кидаєш сітку і ось нещодавно крайня ситуація, сітка розкрилась, але вона не намоталась на пропи повністю на весь мавік. Вона чисто зачепилась за один луч, і він з цією сіткою ще потім літав десять хвилин, блядь, по-, над всіми позиціями, там бігав, тікав.
Блять, сука, сетка літає.
<laughs>
Можем посадити його в сіткомет.
Та підожди.
Дерни его этим колпачком своим.
Та і Саня може вийти тоді, підожди.
Не, не, не.
Ні, він зацепився, навірно. Ні?
Он не может улететь.
Да. Ну провожай його. Він може зараз йобнеться.
Ща я.
Е, ну, загалом на наш підрозділ, ну, більше п'ятдесяти, десь п'ятдесят, е, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, десь отак у нас, е, збитих підерських мавіків. В ті рази, коли я був, збивали там п'ять, можливо, шість разів. Е, побратим так само, е, п'ять-шість разів, але в нас є досвідчений ось пілот, е, позивний музикант, е, то в нього більше сорока збитих цілей. Він аж прям, ну, горить оцим всім, то він показує результати добрі.
Ну, так. У нього найкращий поки що результат за один день п'ять збиттів. Поки ти просто літаєш, то ну, ну літаю, добре, да, типа, знайшов підара, там поганявся за ним все, але коли ти вже над ним завис, вже відпрацьовуєш сіткометом, воно падає і ти просто так, це все, зашибісь. Якихось пацанів вже врятували, когось, ну, захистили і нас не виявили, і мінус підарський мавік, то це, звісно, ну, враження Надзвичайно, скажімо так.
Ну, це воно дуже так якось захоплює, як оце, як азартні ігри. Типа, ну, коли ти зависаєш іменно над мавіком, оце таке, наче мандраж, чи попаду, чи не попаду, це пос- постійне переживання. І коли ти збиваєш першу ціль, о, круто, на перезаряд летю і заново шукати. І воно, ну, починає затягувати тебе добре.
Досить е, толкові хлопці, злагодженість в них, м, молодці, якась підтримка завжди, типу, є.
Ну, я, наприклад, в мене на, на даний момент е, троє дітей, і я надалі збираюся воювати. І я не, поки- ну, не буду покидати ні підрозділ, ні, блядь, бригаду, нічого. Я надалі хочу працювати в цьому руслі. Ну, заморився, не заморився, понятно, що заморилися вже всі, особливо ті, хто, блядь, із начала війни. Е, важко зараз носити дуже далеко, да, оце, блядь, оця твоя дорога. Ну, але все, ти доходиш, типу, бо ти знаєш, що потрібно поміняти своїх побратимів, які вже на позиціях, ну, дуже довго хочуть і покупатися, і постиратися, і десь, ну, виїхати в город до людей, людей побачити. Ну, я ж кажу, це все строїться воно на побратимстві, на взаємодії.
Ну, та й взагалі, ну, типу, там надоїло чи устав від цього. Ну, тут просто розумієш, що якщо, ну, це все не робити, якщо не від-, не відпрацьовувати підарські мавіки, якщо там не буде заходити наша штурмова група чи ще щось, то просто розумієш, що, ну, так війна все одно не закінчиться. Тобто все одно це потрібно робити, і якщо ми будемо це все робити злагоджено, то скоріше це все закінчимо, то розіб'ємо їх нахер, та й все.